Огляд реквізиту різдвяного квесту святкової гри на одного-шести учасників на дві-три години, які ви проведете разом, розгадуючи різноманітні загадки. Все потрібне вже буде у коробці, зараз подивимося, і вам знадобиться телефон, щоб взаємодіяти з нашим чат-ботом і встановити зв'язок з Північним полюсом та спілкуватися з ним. Це ви зможете зробити після привітальної листівки. Тут ви прочитаєте, як грати. Загалом, як грати, ви берете те, що вам сказано взяти, наприклад, ельфи з Північного полюсу надіслали вам карточку службові фотокартки ельфів. Тоді ви можете взяти її, перевернути і якось взаємодіяти з нею і розгадувати завдання. Тут у нас дуже багато різних звітів, які вам ельфи будуть надсилати, маршрутні ключі Санти, ось такі ось приладові панелі саней, коли ви до них доберетеся, їдальня ельфів, якісь головоломки, деактивація місії, і загалом по ходу квесту ви будете розуміти, де ви знаходитеся, і брати, відповідно, коли вам надішлють знімок карти, ви зможете її взяти та почати розгадувати ці завдання. У нас вони дуже різноманітні, попростіші, поскладніші, деякі заплутані, і загалом дуже-дуже-дуже багато всяких логічних штук. Також у квесті у нас є ось такі ось маленькі карточки, головоломка з ку ар-кодом, яка вас кудись приведе, і наш здоровенний фінальний елемент, до якого ви дійдете в кінці квесту, зможете його відкрити і дізнатися, що всередині. Ось такий ось чудовий квест з багатьма-багатьма атмосферними елементами, які допоможуть вам провести дві-три години за такою різдвяною загадкою. Замовляйте квест у Skillenge і збирайте свою команду, щоб врятувати Різдво.